Радий вас бачити в нашому університеті. Йому більше 60 років. І народився він з Львівського поліграфічного інституту. Тоді, в 62-му році, ректор цього інституту Шпиця Володимир Григорович заснував в нашому місті свій філіал з двома факультетами. І коли в 67-му році філіал відділився від Львівського поліграфічного інституту, став самостійним навчальним закладом, він отримав назву Інститут побутового обслуговування, то першим ректором і став Ганжура Семен Михайлович. Продовжує його справу Карпиленко Михайло Іванович. В колишньому Радянському Союзі подібних нашому інституту тодішньому було всього три: в Челябінську, Москві і у нас в Хмельницькому. І в 74-му році став ректором нашого інституту Сілін Радомир Іванович. Нобелівська нагорода 2001 року професору Радомиру Сіліну. Багато інших відзнак, нагород заслужив ця людина. Окрім цього, він входив в число 500 найбільш впливових людей планети. У 2001 році наш університет очолив Микола Григорович Скиба. Микола Григорович – член-кореспондент Академії наук України, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, численні авторські свідоцтва про винаходи. Дякуючи йому, наш тодішній університет, технологічний університет Поділля, отримав ту назву, яку має сьогодні – Хмельницький національний університет. Сьогодні ректор нашого університету є Матюк Сергій Анатолійович. Дякуючи йому, зроблено дуже багато для покращення нашого університету і покращення його рейтингу не тільки в Україні, і серед зарубіжжя нашого. Він закінчив наш університет, у нас працював, продовжує працювати. За 60 років побудовано 5 навчальних корпусів, науково-експериментальну базу, бібліотеку, спортивний комплекс, водно-веслувальну базу, стадіон, базу відпочинку в Головчинцях, 5 гуртожитків, 3 житлові будинки для викладачів, будинок побуту, їдальню, облаштований ботанічний сад, музей техніки та наукових досягнень. Наш ректорат. Гордість нашого університету – це наші студенти-спортсмени. Ми бачимо тут велику кількість тих нагород, кубків, які завоювали наші студенти.
У 2001 році, наприклад, 64 нагороди, у 2003 – 45. Тут можна побачити наших студентів-олімпійців. Серед них Нагорний Сергій, чемпіон, срібний призер ігор 21-ї олімпіади в Монреалі, Вешко Валерій, наш хмельничанин, семиразовий чемпіон світу. Футбольний м'яч команди київського «Динамо» Валерія Лобановського з його підписом і з підписами членів команди з 75-го року. У нас зараз 9 факультетів в університеті. Проводиться у нас велика науково-дослідна робота. Є наукові школи університети, наукові журнали, які в нас видаються. Наш університет на сьогодні підтримує зв'язки зі 106 країнами світу. Свій видавничий центр. Гордість нашого університету – це наш народний ансамбль танцю «Юність Поділля». Є і свій КВН, свій театр мініатюр. Участь у зустрічах з нашими бійцями на Східному фронті. Ми збирали для них продукти харчування, медикаменти, тепловізор для снайпера, багато інших речей, необхідних нашим бійцям на фронті. Прапор з вдячними надписами наших бійців. На 1 січня 2022 року вищу освіту в нашому університеті отримали 77 тисяч 15 осіб. Серед них можна побачити і Файнаренка, Свіргунець, Гладкий, Кошель, Славінська, в тому числі наші спортсмени, серед них Таймазов Тимур Борисович, Поморова Оксана Вікторовна, професор-завідувач кафедри, Мазур Микола, художник. В тому числі наш колишній мер міста Мельник Сергій Іванович внесли вагомий вклад в розвиток і становлення нашого університету. Просимо всіх до родини Хмельницького національного університету.